Час. Дякую. Команди пошикувалися і послухали уважно. Зараз оголошуємо результати за презентацію команди. Наші судді підвели вже свої протоколи і місця розподілилися в такому порядку.
За презентацію всі команди виступили гарно і отримали всі п'ятерки, всі перші місця.
Оплески, презентація команди.
По естафеті ще не казати? По естафеті е, перша вікова група на першому місці команда «Спарта» п'ятдесят п'ять і три результат. На другому місці «Спортсмен» п'ятдесят шість, на третій «Олімпійські мішки» п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість. І на четвертому «Рваний кет», щось відставлено. По молодшій групі на першому місці переможці одна нуль три і на другому місці дві команди з однаковим результатом одна нуль чотири, олімпіоніки і лідери.
Оплески!